Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 12 серпня. 1266-й день збройної агресії Росії проти України. За цей час мобілізація не припиняється. Її продовжували вже 16 разів. І діятиме вона до 5 листопада. Тож чоловіки й далі вигадують та шукають схеми втечі за кордон. Про чергові невдалі винахідливі способи покинути країну та про події вівторка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
8 тисяч доларів за небезпечний та незаконний виїзд із країни. Таку суму заплатили три мешканці Запорізької, Хмельницької та Донецької областей. Схему, по якій мали подорожувати чоловіки, вигадали батько з сином. За задумом, пасажири під час руху сиділи у кабінах, а перед блокпостами ховалися у шахтах телескопічних гідроциліндрів, що підіймали причіп. Це небезпечні відсіки без вентиляції, тож чоловіки ризикували здоров'ям і життям. Але їх плани викрили прикордонники. На околиці Ізмаїла захисники кордону побачили схованки. Тепер щодо батька з сином відкрили кримінальне провадження, а на пасажирів склали адмінпротоколи. Винахідливі варіанти втечі за кордон. Житель Хмельниччини та мешканець Київщини намагалися дістатися території Молдови вплав. Для цього використали підводні скутери. До запливу вони підготувались заздалегідь. Документи заховали у герметичні пакети. Один з них навіть одягнув рятувальний жилет. Чоловіки впевнено рухались річкою Дністер у бік кордону, але їх помітили прикордонники. Далі наблизились до втікачів на гідроциклі, але плавці почали тікати. Тож тиха подорож перетворилась на справжні перегони – водний скутер проти підводних. Ну і фініш змагань виявився зовсім не таким, як планували порушники. Замість берегів сусідньої держави вони опинились на українському березі у супроводі військовослужбовців. Порушників затримали та притягнули до адміністративної відповідальності. Тренування заради ефективної роботи. Нетішинські нацгвардійці вдосконалили вміння знищувати дрони камікадзе. Зокрема, бійці відпрацювали розгортання та ведення вогню з рухомого зенітно-артилерійського комплексу С-60 у складі мобільних вогневих груп. Цього разу ціллю став БПЛА, який імітував дрон камікадзе. Розрахунок мав виявити, супроводити та знищити його ще на підльоті. Після отримання команди установка швидко розвернулась у бік цілі. Навідник зафіксував безпілотник у прицілі, і серія пострілів прострелили у небі траєкторію до мішені. За кілька секунд дрон умовного противника був успішно уражений.
Юні та амбітні. Традиційно 12 серпня вся країна відзначає День молоді. Не виключенням стала й Хмельниччина. В обласному центрі нині нагородили 75 найактивніших подолян.
Сьогодні і сама молодь демонструє дуже високі показники як в освіті, як у спорті, як у активностях в різних сферах. І ми сьогодні дякуємо нашій молоді. Це і наші захисники, це і представники освіти, це спортсмени, це наші 200-бальники за результатами НМТ 2025 року, почесні грамоти, премії для того, щоб заохотити на майбутні подальші досягнення і перемоги у житті.
Окрім письмової подяки, грошову винагороду у вигляді сертифікату на 5 тисяч гривень за свої старання отримала Вікторія. Дівчина цьогоріч набрала 200 заповітних балів з англійської мови під час здачі мультипредметного тесту.
Це, напевно, показник того, що це важливо для нашої держави, так само, аби молодь ще старанніше вчилася. І, напевно, це також є однією з мотивацій для десятикласників, наприклад, до того, аби старатися вчитись.
Також 200 балів тільки уже з математики отримала з НМТ Олександра. До слова, дівчина родом з Маріуполя. До Хмельницького приїхала ще у 23-му. Розповідає, завжди тяжіла до точних наук.
Ну, мені завжди подобалися більш такі технічні науки, здебільшого математика. Я її розумію, мені здається, що цифри, вони <laughs> не те, щоб дуже складні. Я немалу роботу вклала в цей результат, і мені дуже приємно отримати такий як бонус до того, ну, до свого результату.
Після офіційної частини приємний бонус. Ним був перегляд фільму відомого українського режисера та актора Ахтема Сеітаблаєва під назвою «Чужа молитва». Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Лихоманка, слабкість та захриплість голосу. Коронавірус знову повернувся в Україну. Цього разу під новим штамом із назвою «Стратус». Його виявили вже у 8 областях. На Хмельниччині, щоправда, клінічно підтверджених випадків поки немає. Втім, медики радять бути пильними.
Як вберегтись від даної коронавірусної інфекції? Також, як ми оберігались в попередній період під час спалахів даної хвороби. Це, перш за все, вакцинація, не пропускайте її. Ну і слідкувати це масковий режим. Якщо ви хворі, звертайтесь до сімейного лікаря. Людина може бути на даний час, симптоми не сильно виражені можуть бути, але краще звернутися до сімейного лікаря, тому що в нас на сьогоднішній день ще фіксуємо ми щотижня 1300-1500 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Для кого небезпечним є ця хвороба? Перш за все, це для людей, які мають інші супутні захворювання: цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкозахворювання. В таких людей, звичайно, є ускладнення, і він протікає набагато важче.
Зацікавленість малюка автівкою обернулась небезпечною пригодою. Подія сталася на вулиці Кармелюка в Хмельницькому. Маленький Максим побіг за автомобілем газової служби і зник із поля зору матері. Жінка намагалася самостійно відшукати сина, але безуспішно, тож звернулась по допомогу до правоохоронців. Згубу оперативно знайшли на сусідній вулиці, він спокійно грався на дитячому майданчику.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а тут, можливо, хлопчик 4 рочки десь в чорних шортах, казали, синя футболка.
О, ми прийшли, він сам був.
О, а як тебе звати? Максим?
Бо я ще питаю дівчинки, він що, з вами? Вона каже, ні, ми прийшли, він був.
Максим? Тебе Максим звати? О, дзвони, що знайшли дитину. Ти біг за тою машиною, да?
Звичайно, всі.
Поїхали до мами, Максим. Давай ручку. Сідай в цю велику машину. Давай я поможу.
Знайшли дитину по орієнтуванню. Повеземо зразу до мами.
Погода на 13 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 3,8 метри за секунду. Температура по області становитиме вночі 9-14 вище нуля, вдень 23-28 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 10-12 із позначкою плюс, вдень 24-26 тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.